Вправа тисяча двісті двадцять вісім. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система x мінус y дорівнює три і два ікс плюс три ігрек дорівнює одинадцять. По-різному можна робити. Я думаю, найпростіше тут нам звести, зробити так, щоб коефіцієнти біля y були протилежними. У другому рівнянні у нас плюс три ігрек, а в першому мінус y або мінус один. Помножимо перше рівняння на три. Отже, записуємо, що перше рівняння системи множимо на три. Яка тоді в нас вийде рівносильна система рівнянь? Отже, х множимо на три, це буде три ікс. Відняти. Y помножити на три, це буде три ігрек. Дорівнює. А три помножити на три справа, це буде дев'ять. Є? Ну, а друге рівняння запишемо без змін. два ікс плюс три ігрек дорівнює один. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас тепер протилежні, можемо додавати ці рівняння. Так, додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Можна так детально не записувати, але я запишу, щоб ви зрозуміли краще. три ікс записуємо додати два ікс. Потім у нас є мінус три ігрек. І є у нас плюс три ігрек. Це дорівнює. Справа у нас є число дев'ять. Додати. І є число один. Є. Ну що ж, дивимося, що три ікс плюс два ікс. три ікс плюс два ікс це буде п'ять ікс. Далі подібні доданки ще шукаємо мінус три ігрек і плюс три ігрек. Ця сума у нас дорівнює нулю. Ну що ж, її викреслюємо, то записуємо, що п'ять ікс дорівнює, а дев'ять плюс один це десять. Є? Обидві частини рівняння ділимо на п'ять. п'ять ікс поділити на п'ять це буде х дорівнює. Ну і записуємо, що десять ми також ділимо на п'ять. Є? То пишемо, що х у нас дорівнює, десять поділити на п'ять це буде два. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х, а зараз, якщо ми підставимо в перше чи в друге рівняння замість ікс два, ми знайдемо відповідне значення y. Я підставлю перше рівняння, записую як друга дія. У нас x мінус y, тобто ми пишемо замість ікс два, два відняти y дорівнює три. Є? Переносимо два через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що мінус y дорівнює три. Зліва у нас було два, справа буде мінус два. Є? Ну що ж, записуємо, що тоді мінус y Дорівнює три відняти два, це буде один. Якщо мінус y дорівнює один, ми зараз помножимо на мінус одиницю обидві частини рівняння, то у нас вийде, що y дорівнює мінус один. Є? Ну що ж, ми знаємо, що пара чисел два та мінус один є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння, тобто є розв'язком цієї системи рівнянь. Переходимо до другого завдання. У нас система тут така: сім ікс плюс y дорівнює два і п'ять ікс мінус чотири ігрек дорівнює двадцять п'ять. Зробимо так, щоб коефіцієнти при y були протилежними. То якщо у нас тут є плюс один, а внизу мінус чотири в другому рівнянні, то помножимо перше рівняння на чотири. Записуємо, що множимо на чотири. Тоді, що ж ми отримаємо? Таку рівносильну систему рівнянь. сім ікс множимо на чотири, сім на чотири це буде двадцять вісім ікс. Далі додати y помножити на чотири, це буде чотири ігрек. Це дорівнює. І два, що множиться на чотири, це буде вісім. Є? Ну, а друге рівняння запишемо без змін. п'ять ікс мінус чотири ігрек дорівнює двадцять п'ять. Є? Ну що ж, біля y у нас протилежні коефіцієнти. Зараз можемо додавати ці рівняння. Додаємо ліві частини і додаємо праві частини. Ну що ж, зліва у нас є двадцять вісім ікс, я запишу як перша дія, двадцять вісім ікс і є п'ять ікс. Далі у нас є плюс чотири ігрек і мінус чотири ігрек. І це дорівнює. Справа у нас є число вісім і плюс двадцять п'ять. Є? Ну що ж, дивимося, тут є подібні доданки двадцять вісім ікс і плюс п'ять ікс. Разом буде тридцять три ікс. Далі дивимося, у нас є плюс чотири ігрек і мінус чотири ігрек. Ця сума у нас дорівнює нулю. Можна її викреслити з суми. То тоді тридцять три ікс дорівнює, а вісім плюс двадцять п'ять це дорівнює тридцять три. Є? Обидві частини рівняння ділимо на тридцять три. тридцять три ікс, що ділиться на тридцять три, це буде х дорівнює. Праву частину тоді ділимо на тридцять три. тридцять три ділимо на тридцять три. І х тоді дорівнює тридцять три поділити на тридцять три, це буде один. Є?
Ну що ж, а зараз у будь-яке рівняння, наприклад, вперше замість х підставляємо один і знаходимо, чому дорівнює відповідне значення y. Розв'язуємо відносно y. Записуємо друга дія, тобто сім ікс, сім, що множиться, замість х пишемо один, додати y, це дорівнює два. Є? сім помножити на один, це буде сім. То записуємо, що сім плюс y це дорівнює два. Переносимо плюс сім через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що y тоді дорівнює два. Зліва було плюс сім, справа буде мінус сім. То пишемо, що y дорівнює два відняти сім, це буде мінус п'ять. Є? Ну що ж, ми знаємо, що пара чисел один та мінус п'ять є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння, тобто є розв'язком системи цих рівнянь. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розв'яжіть систему рівнянь. Ми розв'язали. В першому завданні записуємо, що розв'язком є пара чисел два і мінус один. А в другому завданні розв'язком є пара чисел один та мінус п'ять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом додавання. На цьому вправу завершено.